Отже, зваримо еспресо на стандартних налаштуваннях. Сорт кави перший, тобто ліва кавомолка. Там ми використовуємо нашу фірмову каву Luxury Blend, суміш 4 видів арабіки середньо-темного обсмаження. І як ви чули, тільки що вона змолола всю каву і повністю очистила пространство між ножами. Йде подача кави. Стандартне предсмачування можна було зробити більш інтенсивно. Ось ця пауза секундна. І наш перший еспресо. Досить велика порція, як на мене. Ось так виглядає. Виглядає чудово, дуже плотна пінка, як для 100% арабіки. Тобто тут є додаткові технології, які дають ось таку пінку, друзі. Ну це навіть я не знаю, наскільки це правильно чи неправильно має бути. Зараз скуштуємо. Отже, наш перший еспресо. Дуже висока пінка. Виглядає класно, має класний колір. На запах чудово. Крема дуже велика, я не знаю, це має бути так чи ні. Дуже смачний, насичений, гірчинка, все як треба. Відчувається абрикос, горіх, фундук, дуже гаряче на дотик. Як я думаю, це класне еспресо. Ви будете вражені. Шикарно, друзі. <laughs> Ну, взагалі-то я люблю еспресо.